Valeriya. Напередодні сніданок зустрів артистку у Лондоні. Це особливе місто для члена журі шоу «Голос країни», адже саме з Британії Valeriya намагалася підкорити світ. Але зрештою відмовилася від цієї ідеї. Чому? Дивіться далі. А також привітання її чоловіка Йосипа Пригожина зі святом.
Найважливіші російські музичні премії Муз-ТВ, Золотий грамофон та звання заслуженої артистки Росії співачка Valeriya вже отримала. Вона чи не єдина артистка від цієї країни, яка потрапила на обкладинку авторитетного американського видання Billboard. Її англомовний альбом Out of Control посідав високі місця в музичних чартах, зокрема у Великій Британії.
Мы приобрели, конечно, грандиозный опыт, работая здесь, выпустив альбом. Мне песни были в хит-парадах. Но для того, чтобы продолжать дальше вот эту западную историю, нужно здесь находиться, понимаете, нужно здесь жить.
Жити в Англії подружжя так і не наважилося, хоча Valeriya мріяла завоювати світ. Утім, маленькі діти та успіх у рідній Росії стали вирішальними чинниками.
Мы начали терять у себя, пожив здесь год. История покорений – это история самых юных людей, у которых нет семьи и детей.
Сьогодні Valeriya в Британії буває нечасто, здебільшого приїжджає сюди на шопінг. Утім, відомі друзі у Лондоні таки залишилися. Музикант Робін Гіб з легендарного гурту Bee Gees. Саме з ним колись співпрацювала та виступала Valeriya на одній сцені. Він і запросив подружжя на світову прем'єру «Реквієму Титаніку», над яким працював кілька років.
Я благодарен Робину, знаете, за что? За то, что он в свое время доверил э, Валерии исполнять композицию «Stayin' Alive».
Мы выступали с ним на сцене здесь, в Лондоне, неоднократно.
По жизни, да. И здесь, и в Лондоне, да. На...
Я всегда сидела за главным столом среди членов его семьи.
Сьогодні Валерії виповнюється сорок чотири. Жінка була б рада запросити свого товариша Робіна Гіба до святкового столу, та він через важку хворобу не зміг з'явитися навіть на власному концерті. У свій день народження Valeriya мріє відключити усі телефони і відпочити від роботи.
Этот день рождения я решила провести в Москве, потому что не всегда так получается, бывает, что и на гастролях встречаем. Решили собраться тесным кругом. Естественно, будет моя семья, мои самые близкие друзья.
Один з перших, хто встиг привітати співачку, її вірний продюсер та чоловік Йосип Пригожин.
Дорогая Лерочка, поздравляю тебя с днем рождения. Я тебя люблю, обожаю. Ты самая лучшая на свете. Я носил, буду носить тебя на руках всегда. Ценю э, твое отношение ко мне, ценю твою верность, ценю твое естество, твою настоящность.
Вони готові битися за перемогу. А ми хоч і вболіваємо за різні команди, одна.